Салют, amigos! Привіт всім, друзі! Вітаю, любі друзі! Сьогодні буде огляд у нас давно забутого старого улюбленого бренду Rosamonte Seleccion Especial. Так, це один із найпопулярніших брендів у всьому світі. Ну і в нас в клубі, до речі, він п'ять років поспіль займав вищу, вищий щабель. Тобто єрба року найкраща. І ну, це не дивно, бо дійсно протягом років, навіть десятиріч, цей бренд зберігає чудову якість. І хоча були певні, скажімо так, огріхи, були ну, невеличкі проблеми із сировиною, із пакуванням, бо пригадується, так, кілька років тому пачки Rosamonte, ну, з них сипалось, вибачте, як з дирявої торби. Тобто були, ну, геть погано склеєні, і це ну, спричиняло досить суттєві потім проблеми нам. Але то вже в минулому, от ми бачимо упаковку, це спеціально, нагадаю, вона чудово запакована, ніде ні, ну, жодних натяків на те, що буде десь щось просипатись, немає. Термін, ну, як бачите, термін до травня двадцять п'ятого року, а випущен рік тому, у травні минулого, то вже за системою трьохрічною, то ще два роки попереду, тому вважатимемо, що цей продукт досить таки свіжий. Ну і не дивно, що я його зберіг <laughs> напередодні закупівлі, щоб, ну, розтягнути щось хороше майже до наступної партії. Отже, спробуємо разом з вами. Хто пам'ятає, ще Rosamonte Premium, да, була така в свій час. Хоча іноді і зараз випускають, але останнім часом вона не потрапляє до наших країв. То приблизно от, бленд був отакий у преміума. От, крупний такий, листя, видно. Хоча е, тоді використовувалася сушка барбакуа і, ну, звичайно, це впливало на аромат. Він був більш такий е, чорносливовий, був насичений, такий димний. Зараз нічого цього немає, я буду відвертим. Тобто сказати, що навіть це якась барбакуа там завуальована, я не можу.
Ну, просто запах от сухої жерби класичної і більш нічого. Ну і навіть не можна сказати, що він такий потужний, він, ну, такий повільний досить. Да, ще зверну увагу, що в бленді присутні, е, ну, присутні в певній мірі такі чорні фракції. От, як бачимо, да, тут на сонці добре видно. От, але ну, кількість їх небагата і ну, подивимось, чи впливатиме це на смак. От навіть зернятко знайшов <laughs> маленьке. Отже, пробуємо. Засипаємо. Ух, добре засипав. <laughs> Відсипаємо. Ну, отак, на три чверті нормально буде якраз. Так. Улюблена наша бомбіжя. Мате. Ну, пилу приблизно, ну, менше, звичайно, ніж у класичної лаборади, але ну, він присутній. То видно, що пил є. Температура води у нас вісімдесят градусів тут. Якраз для неї буде добре. От така у нас шапочка. Чудово вийшла. І таке трапляється іноді. Так. Да. Е, пригадується ця версія преміум, яка була у такій м, а, пачці з твердої, а, ну, схожа на Costa Norte ес е. І також схожа на Аманду преміум. От. І, ну, саме бленд дуже нагадує цей мені. Уже в смоченому вигляді вона набуває таких відтінків е, легкої прикопченості. І смак, е, <clears throat> смак нагадує вершки з горіхами. Такими добре прожареними, просмаженими.
Rosamonte, як я вже казав, це один з найбільш відомих брендів у світі і має в сімнадцяти країнах представництво. Навіть на пачці тут вказані контакти і в Європі, і в Сполучених Штатах, і в Перу, в Парагваї навіть. То такий досить потужний бренд. Ну, це для тих, звичайно, хто тільки починає знайомитись, бо кожен вже матеман з стажем від двох років і більше добре знає, що таке Rosamonte. Rosamonte – це синонім якості, синонім класики, синонім, ну, власне, аргентинської жерби. Смак стає насиченішим, міцніше. В такому чудовому місці бачимо поруч річка. І, ну, теж це не секрет, це вже досить відомий факт, що засновники цього бренду є виходцями з України, мігрантами, які ще, ну, більш, більш ста років тому приїхали туди і заснували таке підприємство. Зараз воно так називається «Брати Хренюки», тобто нащадки <clears throat> Діметріо Хренюка, який був першопочатківцем цього бренду, вони зараз керують компанією. І компанія, ну, виробляє мільйони тонн щорічно. Це, ну, потужний дуже бренд. Ну, смак дійсно чудовий, такий густий, дуже концентрований, розкривається поступово, немає гіркоти, бо я казав, що як побачив ці пересмажені листочки, трошки переймався, що може бути, ну, може не дуже якісна вийшла партія і може бути гіркота, але її немає. Така тільки вершкова терпкість.
Ну і аромат вже теж набув, набув сили, потужності. І з третьою підливкою він вже, ну, можна сказати, якщо не вибухає, то так <laughs> дме потужно. Rosamonte виробляє багато різних версій продукту, від пакетованого до <clears throat> Rosamonte Terere, де такий дуже е, грубий е, бленд, <clears throat> великі листя там. От. І, ну, звичайно, що виробник орієнтується не тільки на внутрішній ринок, а й на закордонні, і на Парагвай, зокрема, чому і виникла версія Терере. На форумі у нас є багато, дуже багато оглядів, написано, присвячено цьому бренду. І можна почитати mateforum крапка org крапка ua, знайти виробники Аргентина, Парагвай, там розділ є, знайти Rosamonte, почитати, дуже раджу, там дійсно купа відгуків буде, вам цікаво. Ну і замовити, звичайно, можна завжди в клубі, у партнерів клуба цей продукт, не проблема, не є дефіцитним. І на закупівлі також. І ціна досить, ну, відносно доступна, скажімо так. На сьогодні така пачка триста вісімдесят гривень, це, ну, досить непогано, враховуючи якість продукту і те, що це, ну, все ж таки ес е, це витриманий продукт. Отже, висновок. <clears throat> Для тих, хто шанує класичну аргентинську жербу, ну, Rosamonte – це, звичайно, те, що варто уваги. І хто е, більше схиляється до е, довгого, тривалого матеювання, то сто відсотків треба, треба брати, бо кількість доливань, ну, щонайменше дванадцять. Це вже перевірено, можна навіть не ставити це під сумнів. Отже, друзі, дякую вам. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на mate forum крапка org крапка ua. До нових зустрічей. Пока.